Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми розповімо про рівненський велопатруль, який дев'ятий рік поспіль працює на вулицях міста. Село на півночі Рівненщини, в якому майже половина населення має однакові прізвища. Картини зі зображенням космосу, гроші від продажу яких йдуть на потреби ЗСУ, та обрядові пісні, пов'язані з початком весни. Велопатруль почав чергувати на вулицях Рівного. Це дев'ятий сезон для поліцейських на велосипедах, який розпочався 29 квітня. Цьогоріч місто патрулюватимуть 15 поліцейських. Про це Суспільному розповів тимчасовий виконувач обов'язків начальника патрульної поліції Рівненщини Руслан Жук. Як стартував сезон, дивіться далі. 15 патрульних поліцейських на велосипедах виїхали на вулиці Рівного. 29 квітня стартував дев'ятий сезон велопатруля. Для поліцейського Івана Павлюка він перший.
Чому пішов у велопатруль? Я полюбляю саме несення служби в активному форматі. Велосипедами ми можемо заїхати туди, куди автопатруль заїхати не може. В наші обов'язки входить саме реагування в більшості на порушення громадської безпеки, там куріння в громадських місцях, люди в стані алкогольного сп'яніння, також розпивання в громадських місцях, заборонених для цього законом.
За словами Івана Павлюка, велопатрульні також звертатимуть увагу на порушення правил дорожнього руху та неналежного паркування. А це велопатрульна Марія Теплюк. Для неї це вже шостий сезон на велосипеді. Поліцейська розповіла про порушення, які зафіксували торік.
Протоколів близько 400, постанов 2 тисячі, близько 2 тисяч по громадській безпеці саме. Викликів обслуговуваних було близько 400. Нам падають виклики, бійки, адмінправопорушення, інші тілесні ушкодження, на які ми виїжджаємо. Намагаємося провести деескалацію конфлікту. Було повідомлення, вірніше, на лінію 102 розбещення неповнолітньої.
Управління патрульної поліції запускає в теплу пору року, запускає велопатруль. Цього року у нас буде від 2 до 4 екіпажів щоденно заступати на патрулювання нашого міста. Кожен екіпаж нараховує два поліцейські, тобто два велосипеди, два поліцейські, це рахується один екіпаж велопатруля.
Ми запитали людей у парку Рівного про їхнє ставлення до велопатруля.
Навіть якщо по вечорі йдеш, і тобі вже не так страшно, якщо вони їдуть. Ну, бо, типу, я вже представляю, як я йду, а який ззаді мене маньячело. То вони такі хоба. І вже краще, ніж коли сама йдеш.
Проходячи, я побачив, що є патрульна поліція на велосипедах. Для мене це нове. В європейських країнах це взагалі практика регулярного патрулювання. Почуття захисту, що ти, оці, ми тут, ми не десь там сидимо, чекаємо, поки хтось кудись подзвонить.
Патрулюватимуть вулиці Рівного поліцейські на велосипедах до осені.
Прізвище Полюхович мають більше половини жителів села Серники Зарічненської громади. Всього в селі живе понад 2600 людей. 1633 з них мають однакове прізвище. Як розповів староста села Андрій Полюхович, людей з ним менше. Цьогоріч він зареєстрував лише двох Полюховичів.
Це Федір Полюхович. Чоловік живе у селі Серники на Рівненському Поліссі, де більше половини мешканців мають таке ж прізвище.
Мене і батько з Полюховичу, і мати з Полюховичу.
А мама і тато з цього села у вас?
З цього.
А вони не родичі між собою?
Ні, не родичі. Вони, якщо і родичі, то десь в моїй 10-му поколінні.
Бо ми вже знаємо Кашовара, ще там хтось там був, да?
Я служив на флоті, то мене звуть Марак.
У Серниках живе більше 2000 людей. Прізвище не Полюхович мають приблизно 1000 із них. Добрий день.
Добрий день. А ви що фотографуєте?
Полюховичів приїхали знімати.
Телебачення.
Ну і що? Зустрілися з Полюховичем?
З вами.
В прошлому році я був на першому дзвонику в школі, то було більше Полюховичів в перші класи йшло. А цього року пішло 50 на 50, рівно 50% Полюховичі і 50% не Полюховичі. Я, наприклад, ходив в школу, у нас у класі Полюхович Іван Іванович в одному класі було 3 чоловіки. Їх називали вчителька Іван І, Іван II, Іван III. Тобто як царів колись.
А це Геннадій. Він теж має прізвище Полюхович.
По батькові Миколай був дід, і в нас вже Миколії пішли. Я Миколяй. Але по мамі то було по вуличному, ну, на діда мого говорили Кашовар. То по мамі Кашовар, по татові Миколяй. Але всі говорять Гена Кашоваров. По мамі.
Добрий день, а ви Полюхович?
Добрий день, да.
Зі слів старости Андрія Полюховича, людей з таким прізвищем в селі меншає. Цього року він зареєстрував двох новонароджених Полюховичів, а ще четверо дітей із іншими прізвищами.
14 картин, на яких зображені зірки та космічні туманності, презентували на астровиставці у Рівному. Її автор – рівненський астроном-аматор Олексій Семищук. Він продає полотна, аби зібрати гроші на потреби Збройних сил України. На виставці побувала наша знімальна група.
Перед вами знаходиться виставка моїх астрофотографій у бізнес-центрі Space 4, відвідавши яку ви зможете допомогти силам оборони України.
Це рівнянин Олексій Семищук. Він астроном-аматор, який через телескоп фотографує зірки та планети зі свого балкону. Олексій організував виставку, щоб зібрати кошти для 419-го окремого батальйону безпілотних систем.
На ній презентував 14 своїх робіт.
На цих картинах доволі широкий спектр різноманітних об'єктів, наприклад, туманності, темні туманності, є навіть місяць і сонце. В 419-му батальйоні дуже багато моїх друзів, друзів друзів, просто знайомих. І їм постійно потрібні нові засоби для того, щоб нищити ворога. Тому цей великий енергозбір якраз допоможе їм закрити деякі з цих питань.
З моменту відкриття виставки продали 4 картини, розповідає Олексій Семищук і додає.
Для того, щоб їх придбати, треба відсканувати QR-код на картині, зробити донат від 500 гривень. Потім на рецепції або в соцмережах потрібно показати свою транзакцію, і ви зможете отримати будь-яку з цих картин. Доволі дорогі телескопи, спеціалізовані камери з охолодженням, чорнобілі, купа фільтрів. Тобто це не звичайний фотоапарат, на який можна вийти і зняти. Це така кропітка робота, до якої я довго готуюся, це займає декілька ночей, а то й тижнів.
Мені дуже подобається сама ідея, що це саме буде як донат на ЗСУ, тому що це можна собі і вдома помилуватися, і з думкою, що ти допоміг для Збройних сил.
Ця виставка, я вважаю, дає нам можливість побачити те, чого ми не можемо побачити власними очима. Ми повинні допомагати ЗСУ, кожен, хто чим може. І я вважаю, що такий вияв, справді це дуже круто.
Виставка в бізнес-центрі Space 4 триватиме до 11 травня включно. Співали веснянки та народні пісні. У Радивилові на Рівненщині відбувся мистецький захід «Коли земля співає поліські веснянки». Зі слів директорки обласного центру народної творчості Ірини Рачковської-Баковецької, таким чином люди в давнину проводжали зиму та зустрічали весну. Як все було, дивіться далі.
Це той період, коли наші предки вважали, що відроджується природа, відроджуються наші якісь потойбічні сили для подальшої такої, скажімо, співпраці із живими родичами, які є тут на землі. Веснянки – це така гарна складова взагалі літніх свят.
Прости, Боже, гріхи Україні і надалі грішити не дай.
Ми співали веснянку з дітками і співали також пісню саме про Воскресіння Христове. У нас минулорічні були заготовки, і у нас і цього року ми собі зробили декілька репетицій біля пасочок святкових.
Прозвучала веснянка «Наше село Дубровиця». Це сама перша веснянка, яку співали ще наші бабусі, прабабусі. Наше село Дубровиця, нема кому веселіться.
А вас цих веснянок хто навчав?
Це ми переймали від наших старожилів.
Ми намагаємося зберегти, примножити, відродити традиції, які мають величезну тяглість не тільки сотні років, а і тисячі. І веснянки – це є не виключення, адже це дуже древній обряд, ритуал, який символізує прихід зими, боротьбу зими із весною, де весна перемагає.
Це була програма "Тиждень Рівне". Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.